Сьогодні у нашому місті відбувся вже традиційний щорічний всеукраїнський турнір з дзюдо серед чоловіків пам'яті міського голови Кременчука Олега Бабаєва.
Дуже приємно сьогодні всіх вас тут вітати в нашому місті Кременчук. Не дивлячись на всі складнощі, ми розвиваємо спорт, ми проводимо такі турніри, зокрема турнір майстрів пам'яті мера міста Кременчука Олега Бабаєва.
Більше 100 учасників з 38 міст нашої країни, з різних областей, з міста Києва, Харкова, Дніпра, Кропивницького, ну, Запоріжжя. Дуже поважне таке представництво широке з нашої країни.
Учасники турніру змагалися у семи вагових категоріях. Головною перевагою цих змагань є нагорода за перемогу у фіналі.
Наше місто, наша міська федерація дзюдо проводить ці чудові змагання в пам'ять Олега Бабаєва. Ці змагання кожен рік проводяться на дуже чудовому рівні, тому що це також майстерський турнір. За перемогу на цьому турнірі надають право майстра спорту.
Рівень цього турніру дає можливість проявити себе як новачкам у цьому виді спорту, так і професіоналам, які пройшли багато сутичок на татамі.
До кожних змагань потрібно підходити професійно і налаштовуватись на кожні сутички, незважаючи на те, чи твій суперник молодший за тебе, чи доросліший, чи досвідченіший, чи ні. Ну, кожні змагання потрібно підходити так.
Приїхав з Дніпра, хочу, ну, перемагати сьогодні, виконати норматив мастера спорту, доказати, що не зря сюди приїхав боротися. Дуже радий, що організовують такі турніри, де можна себе опробувати та поборотися з гарними суперниками.
Ці змагання зібрали сильних духом людей, які не лише змагалися за перемогу, а й переймали найкращі традиції дзюдо. Бажаємо, аби розвиток цього виду спорту надалі продовжувався як у Кременчуці, так і по всій Україні загалом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.